Вища освіта в Україні виходить на новий рівень. У Львівському національному університеті імені Івана Франка відкрили сучасний освітній простір для підготовки фахівців у нафтогазовій сфері. У спеціальній лабораторії молоді геологи зможуть не тільки опановувати теоретичні знання, а й одразу випробовувати їх на практиці.
Це новітні лабораторії по моделюванню. Тобто всі ці комп'ютери, і це чудове приміщення для того, щоб студенти могли навчитися створювати, по-перше, працювати з даними на цьому передовому софті, який загружений на ці комп'ютери. А по-друге, на основі цих даних будувати моделі. І вже на основі цих моделей можна проводити буріння.
Лабораторія цифрових технологій у нафтогазовій геології з'явилась завдяки підтримці групи «Нафтогаз», АТ «Укргазвидобування» та ТОВ «Надра Юзівська». Навчання тут відбуватиметься на найсучаснішому програмному забезпеченні для моделювання, яке за підтримки «Укргазвидобування» надала компанія «Шлюмберже».
Це особо важливе питання для нас. Чому? Тому що ми зараз відкриваємо нове родовище, ми зараз намагаємося знайти нові ресурси, нову ресурсну базу. Це неможливо без геологічної освіти, без сучасних технологій от, саме по геології. І тому те, що ми робимо здесь в цій лабораторії, наприклад, програмне забезпечення, знаєте, такий перехід безшовний від академії до виробництва, тому вони вже готові геологи, їх не треба нічому вже навчати.
Основними завданнями цього простору буде сприяння науковим дослідженням у галузі геології, методичне забезпечення практичних занять та лабораторних робіт, а також підтримка студентів у виконанні курсових та кваліфікаційних робіт. Крім того, лабораторія спрямована на проведення науково-дослідних робіт та створення ГІС-проєктів з базами даних для подальшого аналізу геологічної інформації.
Це тренд європейський, який ми зараз реалізовуємо. Це тренд забезпечення якості освіти в Україні, це тренд співпраці з роботодавцями на такому рівні, як воно належить, бо ми відчуваємо, що, ну, власне, цей рівень тільки що задекларований, і ми мусимо йому відповідати.
Сучасний підхід до якості освіти нині вкрай важливий, запевняють представники нафтогазової сфери. Адже саме від майбутніх спеціалістів залежить розвиток галузі в цілому.
Оце поєднання первинного навчання і далі вже практики людини, великого бажання, так, з нашого боку, як виробничників, це створення відповідних умов для цієї людини, яка би пізнала глибше. І це вже тоді результат. Результат інерційний, довгий, але він важливий, він окупний, бо на практиці ми в західному регіоні переконуємося, З приходом нових хороших фахівців, так, ми отримуємо результат.
За словами керівництва університету, вкрай необхідна й підтримка самих представників галузі, адже лише у співпраці з компаніями з'являється можливість вибудувати ту систему освіти, яка буде максимально відповідати найновішим трендам і викликам часу.
Університет, один з пріоритетів роботи – це налагодження співпраці з споживачами наших кадрів. І якраз приклад співпраці з Укргазвидобуванням є таким прикладом, де керівництво, вся структура Укргазвидобування бачить потребу тісної співпраці для якісної підготовки фахівців. І відкриття такої лабораторії – яскраве підтвердження. Тому я хочу висловити слова вдячності. Ми довго йшли до цього керівництву Укргазвидобування особі Олега Євгеновича, що це дуже швидко, якісно відбулося при дуже вагомому фінансовому забезпеченні з боку Укргазвидобування.
За такими цифровими лабораторіями для навчання майбутнє, впевнені представники галузі. Тому планують не зупинятись і відкрити подібні простори у інших регіонах України і таким чином не тільки підвищити якість освіти, а й збільшити конкурентоспроможність наших фахівців.